Всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні до нас приїхав з Європи, був доставлений цей чудовий економний та екологічний автомобіль. Це електрогольф. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року в дуже-дуже хорошому стані. Навіть скажу, що він в ідеальному стані, в дуже цікавому кольорі. Колір, до речі, металік. Не знаю, чи камера передасть, але він такий, одним словом, дуже класний, дуже пасує до даного авто. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. В описі під даним відео ви знайдете всі посилання. Переходьте, ознайомлюйтесь. Я думаю, можливо, тут камера передасть. На сонці взагалі суперово виглядає. Отже, підемо, подивимось на даний автомобіль більш детально. Значить, що у нас? Електроскладання та електрорегулювання дзеркал. По салону абсолютно без зауважень. Сидіння в дуже хорошому стані, мультикермо, топова магнітола і таке інше. Присядемо ще більш детально, там все подивимося. Є подушки безпеки, все працює, все в нормі. Автомобіль, я вже казав, що в дуже класному стані, передні, задні парктроніки. Тут у нас нормальне багажне відділення і подвійне дно. Це комплект для зарядки. Присядемо зараз в автомобіль і більш детально з ним ознайомимось. Заведемо наш електрогольф. Значить, що у нас по комплектації? Електроручник, автохолд. Ну, зрозуміло, що автоматична коробка передач, є кнопочка Mode, вибір режимів руху, е, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз ось, як бачимо, активований Apple CarPlay та Android Auto. Ви можете переглядати меню свого телефону на екрані вашого авто. Дуже зручно переслухати музику, відповідати на телефонні дзвінки, користуватися різними картами, як для прикладу, для прикладу ось Google карти. Так, це все працює, підемо далі. Що є по асистентах? Зайдемо в меню авто.
Так, освітлення. Автомобіль оснащений топовим L E D освітленням. Є асистент D L A, Dynamic Light Assist. Що це означає, я думаю, багато хто з вас знає, хто не знає, я поясню. Автомобіль в темну пору доби вирізає пучком світла зустрічний та попутний транспорт. Тобто бере його в такий чорний квадратик, щоб його не осліплювати, а все інше світить як на дальньому світлі. Е, далі, далі, що тут у нас? Ну, тут, в принципі, з освітленням все зрозуміло. Допоміжні системи водія. Є Front Assist, фронтальний асистент, це система екстреного гальмування. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради та розпізнавання втоми. Далі. Паркування і маневрування, є передні, задні парктроніки і асистент гальмування під час паркування. Тобто, якщо ви позаду не почули парктроніки, а там стояла якась перешкода, даний асистент спрацює і зупинить ваш автомобіль автоматично. За всі асистенти, такі як асистент D L A і зчитування дорожніх знаків, відповідає у нас камера, яка встановлена за дзеркалом заднього огляду. Дзеркало у нас з автозатемненням. Мультикермо в дуже хорошому стані, бачимо, все тут добре. шістдесят дві тисячі рідного оригінального пробігу. Автомобіль у нас з тепловим насосом, це дуже-дуже добре. Що тут ще можна показати? В принципі, по салону все. Заглянемо зараз під капот. Дуже часто пишуть різні експерти по різних авто, то для них я одразу скажу, що тут сажевий фільтр в нормі і форсунки також в нормі. В принципі, це все. Ось так тут все виглядає, все працює. Зараз працює клімат-контроль, автомобіль заведений. Ну, якось так. Зараз переміряємо його, його товщиноміром. Бачимо, як виглядає круто ця лед оптика. Є омивачі фар, є дістронік. Переміряємо його товщиноміром. сто тридцять шість, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Я думаю, камера передає дуже, дуже класний колір. Прямо дуже класний. сто тридцять, сто тринадцять. Так виглядає задня оптика. сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тринадцять. Так виглядає у нас місце для заряджання авто. сто двадцять один, сто десять, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять. Так, все в нормі. сто тридцять шість, сто сім, сто тридцять п'ять, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто сорок п'ять. От такі показники. сто п'ятнадцять, сто чотири. Автомобіль повністю на сто відсотків в рідному окрасі, жодна деталь не знімалась, не крутилась. Має, ще раз повторюсь, оригінальний колір. Він металік, тому якось так. Що ще хотів сказати по даному авто? Ага, хотів показати, як у нас виглядають показчики повороту. Ось так це все виглядає. Дуже круто. Словом, дуже хороший автомобіль з реальним запасом ходу. Якщо більш-менш економити, ввімкнути екорежим, то, думаю, десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілометрів по місту ним можна проїхати. Я думаю, цього абсолютно достатньо. Якщо зовсім економити, можливо, можна буде і більше. Ну, скажімо так, двісті кілометрів він проїде, це точно. Це якщо вмикати там клімат-контроль і відчувати себе комфортно. Ще раз нагадаю, електрогольф, дві тисячі сімнадцятий рік, шістдесят дві тисячі рідного оригінального пробігу, автомобіль без жодного косметичного підфарбування. На сьогоднішній день він коштує сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Хороший автомобіль і хороша ціна на нього. Нормальна комплектація. Тут, в принципі, не вистачає ще тільки лед приборки і шкіряного салону. Але то не є критичним. Не всі це також полюбляють. Всі свої запитання задавайте за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. Переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, там є різні автомобілі, будуть також і електрогольфи, будуть різні, різні авто.
Трішки ще залишилось їх на нашій стоянці. Словом, дзвоніть, телефонуйте, завжди радий поспілкуватись і дати всі відповіді на ваші запитання. По даному авто також він буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а, буде повна інформація, будуть детальні фото, буде прописаний ВІН-код. Одразу зараз вам його покажу, можливо, в когось буде бажання перевірити даний автомобіль по ВІН-коду на його справжність пробігу і так далі. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався. Слідкуйте за нами, далі буде більше автомобілів. Цікаві автомобілі приїдуть згодом, будуть різні авто, різного класу, тому слідкуйте.